Багатій навіть не помітив, як із внутрішньої кишені його дорогого пальта випав важкий шкіряний гаманець. А маленька дівчинка-сирота Надійка, тремтячи від пронизливого осіннього вітру, одразу все побачила. Вона стояла біля виходу із супермаркету, переминаючись з ноги на ногу та намагаючись зігрітися в тоненькій курточці. День добігав кінця, і вихователька з дитячого будинку, напевно, вже помітила зникнення дівчинки. Але повертатися туди Надійці не хотілося. Надто добре вона пам'ятала вчорашню несправедливу догану та прісну кашу на вечерю. Надійка дивилася, як солідний чоловік квапливо крокує до припаркованої неподалік темної автівки, не помічаючи втрати. А на тротуарі біля її ніг лежав прочинений гаманець, і внутрішня боротьба розгорілася в душі дитини. Вічний голод та образа шепотіли. Ось він, випадковий шанс. У гаманці, мабуть, вистачить і на їжу, і на квиток на потяг, щоб утекти якомога далі. Шлунок дівчинки болісно стиснувся від думки про теплий хліб або гарячий борщ, який можна було б купити на знайдені гроші. Але інша частина серця, чесна та правильна, вже прийняла рішення. Щойно чоловік відчинив дверцята автомобіля, щоб сісти, дівчинка підбігла до нього. «Дядечку, зачекайте!» – тоненьким голосочком крикнула вона, простягаючи загублений гаманець. Чоловік обернувся, здивовано піднявши брови. Він явно не очікував побачити поряд із собою худеньку замурзану дівчинку в старому і помітно поношеному одязі. Надійка застигла за кілька кроків, боячись підійти ближче. Вона тримала гаманець у витягнутій уперед тремтячій руці й опустила очі. Їй здавалося, що солідний незнайомець зараз розсердиться або запідозрить її у крадіжці. Але нічого такого не сталося. Чоловік уважно подивився на дитину, потім опустив погляд на гаманець у її руці. Схоже, він лише зараз зрозумів, що ледь не позбувся своїх документів і грошей. «Це мій гаманець? Де ти його знайшла?» – запитав він, м'яко нахиляючись до дівчинки. Надійка подивилася прямо на нього. У добрих карих очах дядька вона не побачила ні гніву, ні презирства, лише здивування та вдячність. «Він випав у вас, коли ви йшли», – тихо відповіла вона. «Візьміть, будь ласка, це ваше». Чоловік обережно прийняв гаманець із маленьких рук. Кілька великих купюр гривень справді ледь не вивалилися назовні, але все було на місці. Він похитав головою, вражений. «От розумниця», – нарешті промовив чоловік, дістаючи з гаманця пару банкнот. Йому хотілося віддячити винахідливій помічниці.
Тримай, купи собі щось смачненьке». Щоки Надійки спалахнули, а шлунок зрадницьки бурчав від голоду. Але вона заперечливо похитала головою і ледь чутно прошепотіла: «Ні, мені нічого не потрібно». Ще мить тому їй так потрібні були ці гроші, але взяти нагороду зараз означало б зрадити саму себе, адже вона повернула загублене не заради плати. Чоловік присів навпочіпки та з цікавістю оглянув дівчинку. Йому довелося нахилитися, щоб зустрітися з нею поглядом на одному рівні. «Але дозволь хоч якось віддячити тобі», – м'яко наполіг він. «Може, відвести тебе перекусити?» Дівчинка мовчки кивнула, опустивши очі, хоча її живіт зрадницьки бурчав і щоки горіли від сорому зізнатися. Незнайомець у дорогому пальті тепло посміхнувся. Йому вже спала на думку ідея. «Тоді ходімо, у мене саме за рогом ресторан», – рішуче сказав він. «Упевнений, там знайдеться гарячий обід для моєї рятівниці». Надійка не вірила своєму щастю. Її запросили до справжнього ресторану. Похмурий осінній день раптом заграв для неї яскравими барвами. Вона слухняно пішла поряд із чоловіком, стискаючи лямку свого потертого рюкзачка. По дорозі він представився. «Мене звуть Орест Петрович, а тебе?» «Надійка», – тихо відгукнулася дівчинка. «Дуже приємно, Надійко», – посміхнувся він. Через кілька хвилин вони вже заходили у теплий, приглушено освітлений зал ресторану. Від жаркого повітря та ароматів свіжого хліба у Надійки навіть запаморочилося в голові. Так сильно вона зголодніла. Адміністратор одразу привітав Ореста Петровича, але, побачивши поряд із ним худеньку дівчинку у старому одязі, він здивовано підняв брову. Але господар кивнув. «Все гаразд, допоможи нашій гості привести себе до ладу», – неголосно попросив Орест Петрович молоду усміхнену офіціантку, яка поспішила провести їх до столика. Та одразу зрозуміла, що до чого, і дбайливо взяла Надійку за руку. «Ходімо, мила, помиєш ручки», – м'яко сказала вона. Надійка з вдячністю пішла за офіціанткою. У вбиральні дівчинка ледь упізнала своє відображення. Обличчя було трохи забруднене, а з-під шапки недбало стирчало пасмо волосся. Вона швидко вмилася теплою водою, змила бруд і поправила, як змогла, свою зачіску. Офіціантка подала м'який рушник і навіть допомогла заплести кіски. Від несподіваної турботи Надійка ледь не розплакалася, але швидко опанувала себе і лише тихо подякувала. Коли дівчинка повернулася до зали, на неї чекав накритий столик біля вікна. Орест Петрович уже сидів за ним і переглядав меню. Однак, забачивши Надійку, одразу підвівся. «Сідай», – він чемно відсунув для неї м'який стілець.
Надійка ніяково вмостилася навпроти, намагаючись триматися прямо, хоча всередині в неї все завмирало від хвилювання та радості. На столі вже стояв кошик із теплими булочками та медом. Надійка сором'язливо дивилася на частування, не наважуючись взяти без дозволу. Орест Петрович помітив це і підсунув кошик. «Пригощайся, не соромся». Дівчинка взяла одну булочку й обережно відкусила. Не минуло й хвилини, як офіціантка принесла гарячий суп і компот. Орест Петрович заздалегідь зробив замовлення, щоб дівчинці не довелося чекати. «Їж на здоров'я, а потім розкажеш мені про себе», – м'яко посміхнувся Орест Петрович, коли Надійка зніяковіло скосилася на нього, не знаючи, чи можна починати першій. Поки дівчинка їла, Орест Петрович не ставив запитань, даючи їй насититися. Йому було щиро цікаво, що призвело дитину до такої складної ситуації.
Нарешті, коли перший голод було втамовано, Надійка поклала ложку, акуратно витерла рот серветкою, як бачила, роблять виховані люди, і невпевнено підняла очі на Ореста Петровича.
«Дякую вам», – тихо сказала вона. «Мені було дуже смачно». «На здоров'я, Надійко», – добродушно відповів він. «А тепер ти можеш розповісти, як сталося, що ти опинилася сама на вулиці. Де твої батьки?» – тихо запитав Орест Петрович, хоча вже здогадувався про відповідь. «У мене немає батьків», – зізналася вона після паузи. «Тата я ніколи не знала, а мама померла, коли мені було 6, і мене відправили до дитячого будинку». Орест Петрович насупився і похитав головою. Тепер йому багато що стало зрозуміло. «І ти, судячи з усього, втекла. Все так?» – м'яко запитав він. Надійка здригнулася від слова «втекла», але кивнула. «Іноді я тікаю. Мені там погано. Мене ніхто не любить. Вихователька зла, весь час лається». Голос Надійки затремтів, але вона прикусила губу, намагаючись не розплакатися. «Я знаю, що не можна так, але там дуже холодно. Не так, як на вулиці, а тут». Дівчинка приклала долоню до грудей. Ці тихі слова боляче відгукнулися в Ореста Петровича в душі. Він без слів зрозумів. Холодно від того, що навколо ані краплі турботи та любові. «Тепер ви відвезете мене назад?» – сумно запитала вона, опустивши голову. Орест Петрович важко зітхнув. Він розумів, що за правилами дівчинку потрібно повернути до притулку, інакше вихователі заб'ють на сполох. Але думка про те, щоб знову залишити цю славну дитину там, де їй погано, краяла серце.
«Давай поки що не будемо про це думати», – м'яко відповів він. «Спочатку доїдай тістечко, а там подивимося». Він підсунув до Надійки десертну тарілочку, на якій лежав шматочок шоколадного торта. Очі дівчинки одразу засвітилися. У цей момент вхідні двері ресторану м'яко скрипнули, впускаючи всередину нового відвідувача. Оксана, дружина Ореста Петровича, зайшла до зали, маючи намір зустрітися з чоловіком, як вони часто робили наприкінці дня.
Вона зняла шовкову хустку з голови, струшуючи з плечей дрібні краплі дощу, що мрячив, і раптом застигла, зупинившись на порозі. Біля одного зі столиків вона побачила несподівану картину. Її чоловік сидів поряд із маленькою худенькою дівчинкою й обережно витирав хусткою крихти тій із щічки. Дівчинка зніяковіло посміхалася, а Орест дивився на неї з таким теплом, якого Оксана вже давно не бачила на обличчі чоловіка. Серце Оксани йокнуло. Щось невиразно знайоме було в рисах цієї дівчинки, немов вона вже зустрічалася з нею колись, хоч розуміла, що це не так. Дивне почуття охопило Оксану, щойно вона поглянула на дитину. Орест Петрович першим помітив дружину. «Оксано, підійди до нас, люба», – покликав він, стаючи. У його голосі чулася радість і якесь особливе хвилювання. Оксана несміливо наблизилася. Вона переводила погляд із чоловіка на дівчинку, відчуваючи, як усередині підіймається трепет. Їй чомусь захотілося одразу обійняти цю сирітку, притиснути до себе, хоча вона нічого про неї не знала. «Доброго дня», – ввічливо промовила Надійка, теж підводячись зі стільця. Дівчинка інтуїтивно зрозуміла, що перед нею дружина Ореста, і трохи ніяковіла, але відкрито дивилася на вродливу жінку з добрими, хоч і сумними очима. «Здрастуй, мила», – м'яко відгукнулася Оксана. «Як тебе звуть?» «Мене звуть Надійка», – тихо відповіла дівчинка. «Дуже приємно, Надійко, а я Оксана». Вона присіла поряд, продовжуючи вивчати обличчя дитини. Орест Петрович коротко пояснив, у чому річ. Ця чудова дівчинка знайшла і повернула мені загублений гаманець до копієчки. Ось я і привів її нагодувати. І, як з'ясувалося, вона сирота. Оксана вже зрозуміла це, ще дивлячись на те, з яким апетитом дівчинка їсть торт. Усередині в неї все стислося від жалю. За довгі роки щасливого шлюбу Оксана та Орест так і не стали батьками. Дім їхній був сповнений достатку, та тільки дитячий сміх у ньому так і не лунав.
Оксана подумувала про всиновлення, але Орест усе відкладав, то сподіваючись на диво, то побоюючись такої відповідальності.
І ось тепер доля немов сама привела їм цю дитину. Від одного її погляду в Оксани защеміло серце. Бідна дитино, як же ти жила весь цей час? Орест Петрович обережно торкнувся руки дружини. Вона з місцевого дитячого будинку, сьогодні втекла звідти, каже, що їй там нелегко, пояснив він. Оксана лише похитала головою, і на обличчі її відбився глибокий смуток. Надійко, сонечко, звернулася вона ласкаво до дівчинки. Тебе там ображають? Просте тепле звернення «сонечко» обпекло Надійку ніжністю. Вона так давно не чула лагідних слів на свою адресу. Губи її затремтіли, але вона знову опанувала себе. Не те, щоб ображають, просто нікому ми там не потрібні. Нас багато, а любові там немає, зізналася Надійка. Оксана сумно посміхнулася і несподівано для себе злегка обійняла дівчинку. Бідна ти, як же мені тебе шкода. Але, може, ми щось придумаємо з чоловіком, прошепотіла вона, погладжуючи худенькі Надійчині плічка. Надійка відчула такий потужний приплив тепла, що не витримала, міцно притулилася до Оксани й уткнулася носом їй у плече. Ще мить, і дівчинка розплакалася взахльоб, випускаючи назовні весь свій біль. Тепер вона не боялася здатися слабкою. Ці добрі люди прийняли її, захистили, а Оксана пахла затишно, ніби мама. Оксана гладила Надійку по голові, сама ледве стримуючи сльози. Орест тихо підійшов і поклав руку на плече дружини. Їхні погляди зустрілися. Без слів було ясно, яке рішення вони ухвалили. Коли Надійка трохи заспокоїлася, вона зніяковіло відсторонилася. «Пробачте», – пробурмотіла вона, витираючи кулачком заплакані очі. «Нічого, рідна, поплач, тобі полегшає». Орест Петрович тим часом уже розплатився з офіціантом і накинув пальто. «Нам час», – тихо сказав він. «Надійко, ми відвеземо тебе назад до притулку. Але скажу тобі одразу, якщо ти не захочеш там залишатися, ми можемо забрати тебе до себе».
Почувши, що їй пропонують залишитися в родині, дівчинка не повірила своїм вухам. Але одразу ж закивала, все ще намагаючись усвідомити почуте.
«Ви це серйозно?» – трохи отямившись, уточнила вона. «Звісно, серйозно», – з посмішкою на обличчі відповів Орест і погладив дівчинку по голові. Через годину їхній автомобіль зупинився недалеко від входу в будівлю дитячого будинку. Сутінки вже згустилися, у вікнах горіло тьмяне світло. Біля ганку на них уже чекала чергова вихователька із грізним обличчям. Забачивши Надійку, вона сплеснула руками. «Нарешті з'явилася втікачка. Я ж попереджала тебе. Ще раз утечеш, я в поліцію заявлю», – накричала вона, не помічаючи спершу двох дорослих, що супроводжували дівчинку.
Надійка злякано притиснулася до Оксани, почувши знайомий сердитий голос. Але Орест Петрович не дав виховательці накинутися на дитину. Він сам зробив крок уперед, затуляючи собою Надійку. «Пробачте, це ви за тю дівчинку відповідаєте?» – холодно запитав він, дивлячись виховательці прямо в очі. І жінка ніби тільки зараз помітила добре одягненого чоловіка та його дружину, що тримала Надійку за руку. «Так, я її вихователька», – розгублено промовила вона, одразу змінюючи тон. «А ви, власне, хто?» «Ми її нова родина», – твердо вступила Оксана, і в її зазвичай м'якому голосі задзвеніли сталеві нотки. Надійка втекла, тому що їй тут погано й самотньо. Як ви допустили, що дитина біжить на вулицю в пошуках тепла? Вихователька відсахнулася від несподіванки. «Що ви кажете? У нас хороший притулок, усі діти задоволені», – залепетала вона, косячи дорогу автівку біля воріт. Це вона вперта, із дисципліною проблеми. Але Орест Петрович жестом зупинив жінку, яка явно не знала, що заперечити, і вже почала переходити на звинувачення у відповідь. «Чесно кажучи, мені не до ваших виправдань та звинувачень. Ми приїхали вдочерити дівчинку. Куди нам звернутися?» Вихователька витріщила очі. «Вдочерити? Ну, це треба з директором документи різні підписати.
Я зараз усе йому передам, але оформити зможемо вже вранці», – квапливо заговорила вона, змирившись перед рішучістю незнайомців. Мабуть, перспектива прилаштувати дитину в родину, та ще й таку солідну, її дуже обрадувала. Одним ротом менше. Надійка ж не вірила своїм вухам. Вона міцно тримала Оксану за руку і скоса дивилася то на неї, то на Ореста. Ці двоє впевнено стояли по обидва боки від неї, і дівчинка почала розуміти – вони справді налаштовані серйозно. «До завтра, Надійко, ми вранці повернемося і все оформимо», – тихо сказала Оксана, схилившись до дівчинки. Вихователька відійшла убік, удаючи, що не підслуховує. «Цієї ночі тобі доведеться ще тут переночувати, мила, а завтра ми заберемо тебе додому. Обіцяю». Надійка кивнула. Їй було сумно навіть на одну ніч залишитися, але вона вже вірила – це ненадовго. Дівчинка міцно обійняла Оксану, потім Ореста. «Дякую», – прошепотіла вона крізь щасливі сльози. «Тримайся, дівчинко», – тихо сказав Орест Петрович. «Завтра ми повернемося по тебе». І свого слова вони дотримали. Усі необхідні формальності вдалося владнати на подив швидко. Того дня вона переступила поріг нового дому, просторого й наповненого теплом любові та турботи. Орест Петрович урочисто вручив Надійці той самий гаманець, вклавши всередину першу фотографію їхньої нової родини.
На ній щасливо усміхалися мама, тато й Надійка. Так маленька сирота знайшла люблячих батьків, а в домі Оксани та Ореста нарешті залунав довгоочікуваний дитячий сміх.